Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо застосовувати тригонометричні функції до знаходження площ. І тема нашого заняття – площа трикутника та чотирикутника. У восьмому класі ви вчили формулу для обчислення площі і казали, що площа будь-якого трикутника дорівнює півдобутку основи на висоту. С трикутника дорівнює одна друга сторона А на висоту, яка проведена до цієї сторони. Ми з вами вивчили тригонометричні функції, і сьогодні ці тригонометричні функції дозволяють нам задіяти для знаходження площ многокутника величину його кута. Тому перша формула, вона в нас іде як теорема, називається формула для обчислення площі трикутника за двома сторонами та кутом між ними. Тобто площу трикутника можна знайти за двома сторонами та кутом між ними. Я пишу цю формулу. Але перш чим написати формулу, звичайно, мабуть, ми зробимо рисуночок. Нехай ми маємо трикутник. Позначимо маленькими буквами сторона А, сторона Б і кут між цими сторонами гамма. Так от, площа даного трикутника дорівнює півдобутку сторін, увага, я пишу, одна друга А на Б, півдобутку сторін, на синус кута між ними, на синус гамма. Гамма – це кут між сторонами А та Б. Із цієї теореми випливає наслідок. Ми знаємо, що в паралелограмі вміщаються два трикутники. Тож, зображу швиденько паралелограм. Так. Позначу одну сторону А, Б, між ними кут гамма. Так от, в паралелограмі вміщаються два трикутнички. Тому площа паралелограма дорівнює добутку сторін на синус кута між ними.
Дорівнює добутку сторін на синус кута між ними. З двома формулами ми вже познайомилися. Далі. Далі в нас іде опорна задача. Ця опорна задача, ми будемо її використовувати. Це іде площа опуклого чотирикутника. Так от, площа опуклого чотирикутника дорівнює півдобутку діагоналей на синус кута між ними. Так, я зображу зараз чотирикутник. Нехай це буде якийсь отакий опуклий чотирикутник, назвемо його А Б С Д, проведемо у ньому дві діагоналі. Так, позначимо одну діагональ D, нехай буде D один і D два, так наче зручніше, так? Так, так от, між ними кут, між ними кут гамма. Кут між діагоналями вважається менший із кутів. Так от, площа цього опуклого чотирикутника дорівнює півдобутку діагоналей D один помножить на D два і на синус кута між ними, і на синус кута гамма. Так, що з цього в нас випливає? А випливає в нас те, що ми можемо знаходити формулу для обчислення площі прямокутника через діагоналі і формулу для обчислення площі квадрата через діагоналі. Ну і давайте я запишу її отут. Зображу прямокутничок, зображу дві діагоналі, D один, або просто, звичайно, дивіться, от що в нас. У нас у прямокутнику діагоналі однакові, правда? Є властивість прямокутника. Тому це буде обидві діагоналі будуть D, і кут між ними гамма. Так от, площа прямокутника обчислюється одна друга D один на D два. Але наші діагоналі рівні, і тому я напишу, це буде одна друга, D один помножить на D два, тобто D на D в нас виходить, так, це буде D квадрат і синус гамма. D – це діагональ прямокутника, вона однакова. Так, що ж у нас буде з, із квадратом в такому випадку? Зображу квадрат.
Діагоналі квадрата. Вони, звичайно, рівні між собою, можна використовувати вже оцю формулу. І ми знаємо, що діагоналі квадрата перетинаються під прямим кутом. Тому синус гамма – це буде синус дев'яносто градусів. А синус дев'яносто градусів буде не що інше, як одиниця. Тому оцей множник у нас дорівнює одиничка. І в нас залишається одна друга d квадрат. Так от, для квадрата я і напишу одна друга d квадрат, або запишу в такому вигляді d квадрат розділити на два. Таким чином, ми з вами сьогодні ознайомилися з новими формулами для площ. Це площі трикутника та площі чотирикутника, які виражаються через тригонометричні функції. У нас, зокрема, через синус. І пропоную розв'язати декілька задач. Так, я беру підручник Єршова за дев'ятий клас і записую номер. Так. А номер ми візьмемо сто двадцять три. Так. Номер у нас буде сто двадцять три і завдання В. Читаю умову. Знайдіть площу трикутника А Б С, якщо у нас буде дано. Пишу дано. Так, трикутник А Б С. І в цьому трикутнику А С п'ять коренів з двох, Б С дорівнює вісім, кут А дорівнює сто градусів, так, і кут Б дорівнює тридцять п'ять градусів. Нам необхідно знайти, а необхідно нам знайти площу трикутника А Б С, С трикутника А Б С. Так, давайте побудуємо, мабуть, рисуночок. Але, увага, у мене кут А сто градусів, значить, доречно буде побудувати тупокутний трикутник з кутом А, який буде тупий. А зверху Б, С. Наношу на рисуночок все, що в нас дано. А це п'ять коренів з двох, Б це вісім, немає одиниць. Так, кут А, ось оцей кут у нас сто градусів, і кут Б, а цей двома дужечками тридцять п'ять градусів. Так, щоб знайти площу трикутника, будемо використовувати формулу Що площа дорівнює півдобутку сторін на синус кута між ними. У мене є сторони А С і Б С. Якби ми змогли знайти кут між ними, то, в принципі, задача майже розв'язана. Тож, давайте знайдемо кут С. Так, можна я не писатиму розв'язання. Так, розв'язання, а почну вже розв'язувати. Так, кут С. Ми знаємо, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, у нас два кути є, тому, щоб знайти кут С, мені необхідно від ста вісімдесяти відняти суму кутів А плюс Б. Обчислюю. Кут С дорівнює сто вісімдесят відняти кут А у мене сто градусів і додати тридцять п'ять. сто додати тридцять п'ять буде сто тридцять п'ять, і сто вісімдесят відняти сто тридцять п'ять буде в нас сорок п'ять градусів. Кут С в нас сорок п'ять градусів. Добре. Пишу формулу для обчислення площі трикутника. С А Б С дорівнює півдобутку сторін, одна друга. А С множу на Б С і на синус кута між ними С. Давайте, мабуть, зразу, щоб менше займати часу, знайдемо синус оцього кута. Я й пишу синус сорока п'яти градусів. Це у нас корінь з двох розділити на два. Ну і добре, тепер можна буде підставляти. С А Б С дорівнює одна друга. Переписали. А С п'ять коренів з двох, Б С вісім, синус сорока п'яти, корінь з двох розділити на два дорівнює. Залишилось нам тільки обчислити. Так, увага! Корінь з двох множу на корінь з двох буде два. І оця двієчка скоротилася. Так, вісім ділю на два буде чотири, і множу на п'ять буде двадцять. Все. Відповідь двадцять ми отримали. У відповідь запишіть, будь ласка, самі відповідь двадцять. Одиниць у нас немає в задачі, по суті, задача розв'язана, все добре. Так, давайте розв'яжемо ще одну задачу, і це буде номер сто двадцять чотири. Я думаю, що я його вміщу сюди прямо. сто двадцять чотири. Так. Ага, перше. Із сто двадцять четвертого перша задача. Читаю умову. Знайдіть площу прямокутного трикутника з катетами шість корінь з трьох сантиметрів і прилеглим кутом шістдесят градусів. Так, пропоную, давайте ми не будемо писати дано, зекономимо трошки часу.
І будемо зразу робити рисунок, прямокутний трикутник, і на рисунок наносить свої дані. Так, от у мене прямокутний трикутник, прямий кут зазвичай позначаю С. Так, у мене в умові Б С шість коренів з трьох. Так, це катет, я позначила його так, і прилеглий кут шістдесят градусів. І оцей кут прилеглий шістдесят градусів. Добре. А необхідно знайти площу цього трикутника. С знак питання. Хай буде таким чином. Так, увага! От у нас прямокутний трикутник. Давайте зразу виведемо навіть формулу для прямокутного трикутника. Я напишу так. Площа будь-якого трикутника дорівнює півдобутку сторін А на Б і на синус кута між ними. А і Б – це катети, а між ними кут у прямокутному трикутнику дев'яносто градусів. А синус дев'яносто градусів у нас не що інше, як одиничка. Тому площа будь-якого прямокутного трикутника дорівнює просто півдобутку катетів. Оце також формула. Цю формулу також треба буде завчити. Площа прямокутного трикутника, давайте я її ще раз випишу. С дорівнює півдобутку катетів і обведу її в рамочку. Цю формулу також потрібно знати. Так, значить, у нас в задачі є один катет, а іншого катета нема. Зате, зате у мене є, лежи, є кут, який протилежний до цього катета. От коли протилежний кут, хочеться використати синус, правда? Але ж у мене немає гіпотенузи, а в мене один катет є, а інший катет необхідно визначити. Тому я буду використовувати тангенс. Коли в мене два катети беруть участь в роботі, то знаходять за тангенсом. Пишу тангенс. Зразу пишу, спішу трошки, шістдесят градусів. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Це у мене С А протилежний катет до С Б. Можна було навпаки, немає різниці. Так, давайте підставляти. Тангенс шістдесят градусів – це корінь з трьох. Дорівнює. Ну, перепишу, щоб уже красивіше було. Хай буде А С. Так же ж. А Б це в нас шість коренів із трьох. Добре. Перемножаю навхрест. А С дорівнює шість коренів із трьох множу на корінь з трьох, і це буде вісімнадцять, так? Це буде А це вісімнадцять сантиметрів у нас, да? Добре, напишемо, що це сантиметрів. Гаразд, все, задача розв'язана. Я напишу, що наша площа буде дорівнювати одна друга А С помножить на Б С.
І наша площа дорівнює одна друга. А це в нас вісімнадцять, Б це у нас шість коренів із трьох. Залишилось порахувати. вісімнадцять ділю на два. Так, видно тут у вас все добре. вісімнадцять ділю на два буде дев'ять. І множу на шість, п'ятдесят чотири корінь із трьох. Площа в сантиметрах квадратних. Ну і в кінці пишемо відповідь п'ятдесят чотири корінь з трьох сантиметрів квадратних. Таким чином, сьогодні ми з вами розв'язували задачі і вивчили формули для обчислення площ трикутників і чотирикутників, які виражаються через тригонометричну функцію. Формули обов'язково, друзі, вивчіть, обов'язково вивчіть. Не знаємо формули, не вміємо розв'язати задачу, правда? Так що формули вивчіть обов'язково. Значить, завдання – поставить лайк і вивчіть формули. Все, дякую за увагу.